Декілька безсонних ночей просто.
Люди настільки люблять StuDigital, що їм байдуже на сесію.
Робили усе, побудували це приміщення.
Стільки крутих медійників в одному місці, в Харкові, це надзвичайно.
Всім привіт, на зв'язку UNK blog. Сьогодні ми завітали на всеукраїнський студентський форум StuDigital. Доброго дня.
Добрий день.
Ви з якого міста?
Родом з Тернополя.
Я з міста Києва.
Я з міста Полтава.
Я з Овруча, Житомирської області.
Ти з якого університету?
ХНУ. Імені Семена Кузнеця.
Тобто ти навчаєшся в Харкові?
Звичайно.
Так. І на якій спеціальності?
Міжнародні економічні відносини.
Я з Київської школи економіки.
Ми з КПІ, мене звати Ліза, я голова студентської ради КПІ, а це Соня і Тая, голова інформаційного і проєктного відділів.
Навчаюсь в Києві.
В якому університеті?
Київська школа економіки.
Взагалі я з ГДАКу, але я представник Віталія Цаля і також Папіча з Вінниці.
Київська школа економіки.
В якому ви університеті навчаєтеся?
В НУБІПі, Київ.
І що ви вивчаєте?
Комп'ютерні науки.
Супер. Дай Бог ти здоров'ячка.
Я з ХПІ.
На яких спеціальностях навчаєшся?
Я навчаюсь на факультеті комп'ютерні науки на спеціальності видавництво і поліграфія.
Мене звати Микита, і мене тут запросили, я взагалі не розумію, а що за захід? Мені все подобається. Організатори, я вважаю, що умнички. Я думаю, що захід готували не менше півроку, робили усе, побудували це приміщення, побілили стіни, намалювали, поставили стільці. Я вважаю, що захід класний, і якщо б я міг, я поступив би в Каразінський університет.
Як вам практичні завдання на StuDigital?
Реально сподобалось і допомогло в тому, щоб зняти тіктоки сьогодні. Ну і не тільки тіктоки, ще й відео.
Тобто вам більше подобається сфера тіктоку?
Так.
Він не медійний.
Да, я, на жаль, органайзер. Я, на жаль, організатор. Було смачно?
Супер. Що все дуже круто.
Ага.
Я у захваті, тому що усі як випромінюють купу емоцій.
Так.
Все дуже круто. І люди гарні, і все дуже гарно.
Дуже потужна була третя лекція про SMM, дуже багато нового про цю...
Від Жені Артеменко.
Так, забувся, як звати лектора, дуже потужно, дуже сподобалось.
Все дуже файно, все круто організовано.
Ми в захваті, все максимально на рівні. Так багато чого можна запозичити, навіть для себе з організації.
Спікери взагалі бомба.
Спікери чудові.
Маленький перформанс від представників університету НУБІП.
Їжте сало, їжте хліб і вступайте у НУБІП!
Як вам бути от саме з боку спікера? От як це виступати на StuDigital?
Насправді дуже прикольно, бо коли ми робили StuDigital вперше, і я була серед організаторів, я не могла присісти навіть на хвилинку. Зараз дивіться, в мене два стула, в мене лавка, в мене, тобто, дуже багато місця для того, щоб відпочивати і дивитися на те, як працюють інші. Я вважаю, що я це цілком заслуговую.
Мені подобається, що зібрали такий захід, де люди відкриті до спілкування, до нетворкінгу, щоб дізнатися щось нове. Мені подобається запал в їх очах.
Як сесія?
Клас.
Клас, да, подобається. Да. Я вперше на таких заходах. Ось, дуже класно підхопити якийсь новий досвід і передати його потім нашим відділам.
Та, цікаво, хотілося більше почути саме про впровадження якогось досвіду в самоврядуванні, тому остання лекція сподобалась про це.
Супер.
Дуже класно.
Я задав питання, як сесія?
Як сесія? Я сказала, сесія жах, а ви почали клас. Я думаю, а може я назвала захід жахом? Типу, я думаю, а це написали на відео. І я така, бля, а потім ви такі кажуть, класно.
Тобі цікаво, скільки в мене незакритих предметів?
Так.
Ну, дуже Якщо мене не відрахують, коли я повернусь в Київ, то це буде, ну, отак от, офігенно.
як там у вас сесія?
Але не знаю.
Тут, ну, типу, як замість того, щоб закривати сесію, тому...
Люди настільки люблять StuDigital, що їм байдуже на сесію, вони приїжджають до Харкова.
А чому ні? Ну, да.
Як вам атмосфера заходу?
Насправді дуже класно. Дуже, мені здається, всі засумували за студентським життям, особливо Харків. Він славився цим і дуже хотілося б, щоб він повернувся з статусу прифронтового міста до міста студентів.
Доброго дня.
Вітаю.
Як вас звати?
Гамлет.
Як вам всеукраїнський студентський медіафорум?
Я тільки що дізнався, що він був.
<laughs> Так, ми там навчаємо студентів бути крутими медійниками.
Я завжди сміявся з медійності, а зараз завдяки своїй медійності я можу допомагати бійцям такими сумами, про котрі я раніше навіть не думав. А це завдяки медійності, що дуже багато людей мене знає.
Як це бути по ту сторону івенту?
Це трохи напряжно, бо боїшся осоромитись перед незнайомими людьми з різних міст України, але це неоціненний досвід і дуже крута атмосфера.
Як це бути організатором StuDigital?
Це дуже важко, дуже важко. Коли я прийшла на перший медіафорум, мене запросила Аліна Герасимчук, і я тоді взагалі не знала нічого про організацію. Я просто прийшла на все готовеньке, я була чисто фотографом, але я не усвідомлювала, наскільки важко взагалі всі ці організаційні моменти. І тоді був ще коронавірус, тобто були вже тоді проблеми, <laughs> але ті складнощі, з якими ми стикнулись цього року, це прям <laughs> мега.
Що ви хочете побажати нашим студентам?
До того, як ми організували цей захід, я думала, що це взагалі unreal. Я думала, що це неможливо створити під час війни, але ми це зробили. І зараз я розумію, що нічого неможливого взагалі немає. Тому пробуйте, фігачте і робіть взагалі все, що ви хочете. І, ну, типу, креатив, творчість, будь-які ваші ідеї втілюйте в життя, і все у вас вийде.
Just do it.
І приходьте на наступний StuDigital, обов'язково.
Ти можеш писати картини, думати рими, лиш не забудь. Мало великим себе уявляти, треба великим буть.
Дякую, що були з нами ці неймовірні 2 дні. З вами були UNK blog. Підписуйтесь на наші соціальні мережі та до зустрічі на нових медійних подіях.
Ти можеш бути щасливим, поки не збагнеш, що слава не ртуть. Мало великим себе уявляти, треба великим буть.